Доброго дня, п'ятий клас. Ми сьогодні завершуємо округлення. Після цього тільки напрацювання в техніці, ваше домашнє завдання. У нас сьогодні дуже цікавий урок, тому що проблемний. Сьогодні ми розглядаємо округлення, коли розряд збільшується, і ми не знаємо, що робити. Подивіться уважно. Я хочу округлити число 597 до розряду десятків. Розряд одиниць, розряд десятків. Якщо після підкресленого розряду стоїть цифра 5, 6, 7, 8, 9, то підкреслений розряд збільшується на одиницю. А у нас вже 9. Збільшити на одиницю буде 10. Ну ми ж не можемо записати 5107. При збільшенні на одиницю 9 плюс 1 буде 0. Ну, буде 10. Буде 10, ми пишемо тут 0, а наступний розряд збільшується на 1. Ще раз. За підкресленим розрядом стоїть 7. Підкреслений розряд повинен збільшитись на одиницю. 9 плюс 1 – це буде 10. Ми пишемо цифру 0, а наступний розряд збільшується на 1, тому що 9 плюс 1 – 10, ми пишемо 0, а розряд сотень збільшиться на одиницю. Ну, поки що не дуже прозоро, але на наступному прикладі вже буде зрозуміло. До сотень розряд одиниць, розряд десятків, розряд сотень. За підкресленим розрядом стоїть цифра 9, значить, цей розряд збільшується на одиницю. 9 плюс 1 – це буде 10. Тут ми запишемо 0, а розряд тисяч збільшиться на одиницю. До тисяч одиниць, десятків, сотень, тисяч.
Ці цифри перетворюються на 0. За підкресленим розрядом стоїть 9, значить, підкреслений розряд збільшується на одиницю. Так само, як при додаванні. 9 плюс 1 це буде, покажу, ці цифри перетворюються на 0 згідно правилу округлення. Дев'ятка плюс 1 це 10. 7 плюс 1 це 8. Це самий важкий момент, який є в округленні. Ще раз дуже уважно. Цифри, які стоять після розряду округлення, перетворюються на 0. Звідки тут 0? Справа в тому, що якщо після розряду округлення стоїть цифри 5, 6, 7, 8, 9, то розряд збільшується на одиницю. 9 плюс 1 – 10. 0 пишемо, одиниця переходить, як при додаванні, на наступний розряд. Попробуйте, потренуйтесь, чекаю домашнього.